Кропивницький попрощався з двома військовими – це Микола Швець і Микола Тарасюк, які загинули на війні. Микола Швець працював у будівельній сфері. Микола Тарасюк мріяв стати військовим. Зранку їхню пам'ять містяни вшанували кортежем та хвилиною мовчання о 9 годині біля площі Героїв Майдану. Церемонію прощання з військовими продовжили на Далекосхідному кладовищі. Микола Швець народився в Автономній Республіці Крим. Згодом родина переїхала у Кропивницький. У професійному технічному училищі опанував фах газозварювальника. Працював у будівельній сфері, розповів друг військового Андрій Кирдан.
Це козак, справжній козарлюга, який любив рибалку, який любив активний відпочинок. Він був спортсмен по життю. Він, як спортсмен, він був у всьому: біг, підтягування, там ще якісь моменти, він був перший.
Микола Швець захищав Україну під час антитерористичної операції на сході України, розповів його побратим Володимир Ткаченко.
Він воює з 15-го року. Він тоді вже був в артилерії, він служив в морській піхоті. Він настільки морально сильний, що він 3,5 роки безвилазно там був. 3,5 роки на передовій.
Зі слів побратима, Микола Швець служив водієм. Загинув цьогоріч 8 липня біля села Маркове Донецької області у 45 років.
Безпочатковий же Сину і Божественний Душе, просвіти нашу з вірою Тобі служимо.
Микола Тарасюк народився у селі Ганно-Требинівка Кіровоградської області. У 2013 році родина переїхала до Кропивницького. В інженерному коледжі здобув освіту за спеціальністю обслуговування верстатів із комп'ютерним забезпеченням. Мріяв стати військовим. У грудні 21-го розпочав службу у Чопському прикордонному загоні. У 2023 році його перевели до Луганського прикордонного загону. Служив на посаді інспектора прикордонної служби, оператора безпілотних повітряних систем. Миколі Тарасюку був 21 рік, розповіла ведуча церемонії прощання Неля Чорна.
Міцно тримав оборону на Донецькому напрямку. Бахмут, Іванівське. Сержант Микола Сергійович Тарасюк загинув 3 березня 2024 року в районі населеного пункту Іванівське Донецької області. Більше року вважався зниклим безвісті. У червні 2025 року ДНК-експертиза підтвердила загибель воїна.
Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.